Всем привет, девочки! Сьогодні будемо готувати вареники з вишнею. Е, Муку я вже просіяла, насипаю сюди, е, ну так, чуть-чуть ось, дві щепоточки солі, растительне масло, дві ложки столові. Наливаю кипяток потрошки. Рецепт буде внизу відео. Так, все вже вилию. І так быстренько ложкою замішуємо, а потім руками. Замісила, дівчатки, тісточко, бачите, таке, щоб не сильно м'яке, не сильно тверде, таке середненьке. Ложу його в пакетик, нехай віддихне трошки. Отак. Одихнуло наше тісточко. Сюди трошки насипаємо мукички. Отак я беру ножичком, нарізаю собі, скільки мені треба. Зразу. Отак. Це в сторонку поки ложимо. Таку розкатуємо, воно не хоче розкатуватися. І тако по кусочку ріжемо, які нам треба варенички. Такі. Ось. Великі, маленькі, які хочете. Так, тепер тако беремо їх, пальчиками прижимаємо, цим, де розрізане, ложимо мукичку. Так, зараз я покажу вам, як далі, потім будемо робити усі. Так, сюди мукичку. Отак розкатуємо їх. Варенички.
Ложимо сюди вишеньки у нас заморожені. Посипаємо сахарцем. Тако сюди. І защіпуємо. І защіпуємо тако, і все. Такий у нас виходить вареничок. Бачите, який. І так всі будемо робити. Наліпила я вареничків. Водичка зараз закипить, у нас кидаємо. Як е, піднімляться вверх, дві минутки проварюємо, все і достаємо. Зварилися варенички, беремо таку масличком, мажемо їх хорошо. Так. І посипаємо сахарцем. Я так рукою візьму, воно лучше буде розсипатися. Отак ось. О. Хто хоче більше, робіть більше собі сладкі. Все, готові наші варенички. Бачите, які. Зараз я попробую, дівчатки, один гарячий, правда. Бачите, які вишеньки тут. Сок такий. Ось сок який, бачите, який. М-м. М-м. А вкусні. М-м. Готуйте з нами, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.